Українці можуть отримати грошові ваучери на купівлю продуктових наборів і засобів гігієни. Вже відкрито прийом заявок. Дивіться, цю підтримку нашим людям надає благодійний фонд «Карітас-Спес». Добре зарекомендована компанія, яка вже дуже-дуже-дуже багато років допомагає людям. Передбачено реєстрацію на отримання допомоги в десяти областях. Волинська, Закарпатська, Запорізька, Полтавська, Вінницька, Черкаська, Хмельницька, Херсонська, Житомирська і Миколаївська. Зверніть увагу, що в Київській, Львівській, Харківській, Дніпропетровській та Одеській областям прийом заявок призупинено. Тобто він був, але його вже призупинили. Одна сім'я може отримати не більше одного ваучера. Це важливо. Як отримати таку допомогу? Благодійну допомогу надають громадянам зі статусом внутрішньо переміщених осіб, набутим після повномасштабного вторгнення російських окупантів, тобто після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. В пріоритеті переселенці, які набули статусу внутрішньо переміщеної особи після першого нуль четвертого двадцять третього року. Вони повинні відповідати одному з критеріїв вразливості. Це вагітні жінки понад дванадцять тижнів вагітності, сім'ї В П О з дітьми віком до вісімнадцяти років, тобто сім'я першого ступеня, тато, мама та діти. Дорослі і діти з інвалідністю першої або другої групи, люди похилого віку від сімдесяти років, сім'я з однієї-двох осіб. Підтримку не надають одержувачам допомоги в рамках попередніх проєктів, продуктові набори або набори засобів для гігієни. Для оформлення грошових ваучерів необхідно заповнити форму реєстрації за посиланням. Дивіться, статтю, яку, з якою я брала інформацію, я скину вам під цим відео. Ви будете бачити, заходите на цю статтю і будете бачити посилання. Або, якщо вийде, скину саме посилання, якщо так дозволить YouTube. Заявки, які претенденти будуть надсилати повторно, не будуть розглядатися. І для подання заявки необхідно подати копії наступних документів. Довідки для підтвердження статусу В П О, перші сторінки паспорта або ай ді-картки, сторінка паспорта з пропискою або випискою, індивідуальний податковий номер, свідоцтва про народження дітей, довідки від лікаря про вагітність понад дванадцять тижнів і довідки про інвалідність. Українці можуть отримати грошові ваучери на придбання продуктів. Це важливо, важливо, якщо є така можливість, будь ласка, користуйтесь. Це дуже важливо.
Запитання можна поставити за телефоном гарячої лінії, а залишили ось такий телефон нуль вісімсот триста триста сорок чотири. Телефонувати в будні з дев'ятої до вісімнадцятої. А, поки є така допомога, будь ласка, користуйтесь. Якщо ви раніше не подавались на таку допомогу, можете подаватись зараз. Хай щастить!
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.